13 листопада відбулося пленарне засідання 81-ї сесії Лозівської міської ради 8-го скликання.
Є необхідність доповідати? Запитання будуть до доповідача?
Депутати зібралися в умовах складної безпекової ситуації, адже громада протягом останніх тижнів неодноразово зазнавала обстрілів.
Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про внесення змін деяких власності, які можуть бути передані в оренду в цьому питання розглядали проведення пленарного засідання та доповіді з питань порядку денного.
Одним із головних питань стало забезпечення стабільної роботи комунальних підприємств під час старту опалювального сезону. Через невиплату державної компенсації різниці в тарифах борги підприємств значно зросли.
Допит. Є необхідність доповідати дане питання?
Тож депутати підтримали рішення про виділення 13,5 мільйонів гривень фінансової допомоги на безповоротній основі для комунальних підприємств «Теплоенерго», «Тепловодосервіс», «Лозова водосервіс» та «Екосан».
Запитання будуть до доповідача? Засідання 81-ї сесії міської ради Олексій Юрійович. Є необхідність доповідати дане питання?
Кошти призначені для виплати заробітних плат, погашення заборгованостей за газорозподіл, електроенергію та покупну воду, закупівлі паливно-мастильних матеріалів і встановлення засобів безперебійного живлення для систем оповіщення.
Запитання. Голосування зареєструвалось 23 депутати. Ми розуміємо з вами, що 5 років не поставляється на сьогоднішній день, різниця в тарифах не компенсується. 250 мільйонів заборгованість держави перед комунальними організаціями. Жахлива сума, дуже жахлива. Ми, в свою чергу, також десь до 200 мільйонів. 50 мільйонів, 60 мільйонів у нас плюс-мінус декілька тисяч гривень ми маємо плюсом. Но, на жаль, населення 150 мільйонів – це тільки по теплопостачанню. Загальна сума складає, бачите, 200 мільйонів. Це третина частина бюджету нашої громади за рік. До доповідача.
Також депутати зупинилися на темі енергетичної безпеки.
Бажаючи висловити.
Через удари по інфраструктурі та часті перебої зі світлом комунальні служби працюють у посиленому режимі.
Комісії підтримано, доповідає Людмила Панамарів. Є необхідність доповідати?
У зв'язку з цим на розгляд винесли питання про створення додаткового резерву паливно-мастильних матеріалів.
Фінпідтримки КП «Тепловодосервіс» на безотворотній основі. Ми з вами прийняли сьогодні також відповідні рішення про створення додаткового резерву на паливно-мастильні матеріали. У наших комунальних підприємств немає такої можливості, тому що воно не вкладено в тариф. Якщо ми навіть беремо і постачання води, каналізацію, обслуговування, це додаткові розходи. Тому нами прийняті такі відповідні пропозиції. І зараз створений резерв, як я сказав, уже у нас за 2 доби пішло на додаткове живлення 10 кубів топлива. Це тільки за 2 дні, практично 5 кубів у день. І то питання теплопостачання на сьогоднішній день – це перебої у системі електропостачання, напруга скакає.
Не витримує обладнання. Ну, робимо все для того, щоб утримувати дану ситуацію під контролем.
Окремо депутати розглянули питання щодо безоплатної передачі будівельних матеріалів жителям, чиє житло пошкоджене внаслідок обстрілів. Міський голова пояснив, що процес державної компенсації є довготривалим, а людям необхідно відновлювати свої домівки вже зараз, тому громада підтримує їх доступними ресурсами.
Ми розглядали це питання, ви бачите, що ті відповідні нормативні документи, положення, які були прийняті на компенсацію в результаті обстрілів, вони на сьогоднішній день ускладнюють життя наших людей. Ну, закони є закони, складність в отриманні коштів, вдячний комісії, вдячний всім, хто приймає в цьому участь по обстеженні, безпосередньо депутатам міської ради. Ну, вимушені на сьогоднішній день звертатися до благодійних організацій, перелік їх всіх є на моєму сайті, з подякою за те, що вони дають необхідну допомогу населенню.
Також на розгляд винесли соціально важливе питання – надання поворотної фінансової допомоги патронатним сім'ям.
Дякую. Розглядається питання про спрямування фінпідтримки КП «Лозова».
Йдеться про підтримку родин, які тимчасово беруть на виховання дітей, що опинилися у складних життєвих обставинах.
Рішення прийнято. Дякую.
Через тривалі затримки з державною виплатою депутати розглянули питання про можливість надання допомоги таким сім'ям із місцевого бюджету.
Розглядати даний проект рішення голосуємо
Рішення мають ухвалити після опрацювання та погодження всіх необхідних процедур.
дане питання. Запитання будуть до доповідача?
Відповідно до постанови Кабміну 893 від 20 серпня 2021 року, міська рада протягом 5 днів після укладання угоди про умови запровадження патронату здійснює нарахування з відповідного місцевого бюджету поворотної фінансової допомоги. Вона використовується для задоволення потреб дитини, на її виховання, розвиток, на задоволення базових потреб, харчування, лікування, а також до моменту отримання державної соціальної допомоги. В зв'язку з тим, що з 1 липня внутрішнє адміністрування соціальних допомог здійснює Пенсійний фонд України, саме в цей період гостро стоїть проблема наявності оцих ось перехідних коштів, тому що сім'ї у нас мають затримку у виплатах 2-3 місяці.
Основі для здійснення фінансів доповідати дане питання.
Наприкінці сесії міський голова підкреслив, що попри складні обставини та регулярні атаки ворога, громада робить усе можливе, аби підтримувати людей, зберігати роботу критичної інфраструктури та забезпечувати функціонування міста в умовах війни.
Питання розглядалось на прийнято. Дякую. Розглядається питання про надання згоди.